Мої вітання. А у нас з'являється в наявності ось такий жовтенький, як сонечко, красивенький автомобіль Volkswagen Crafter. В хорошому стані, жодна деталь в автомобілі не фарбована, оригінальні диски, Michelin резина хороша, цешка вантажна. Стан автомобіля чудовий, все справно по автомобілю. Багажник у нас розпашний. Тут також все в порядку, проведена електрика. За бажанням можна буде встановити розеточки, користуватись. Вигляд автомобіль має просто суперовий. Як я вже сказав, автоматична коробка передач, дизельний двохлітровий двигун, стан салону. Як ви бачите, ніяких нарікань немає. Водійське сидіння має два підлокітника, пасажирське сидіння має один підлокітник. Сидіння тут лише два. За бажанням можна доставити. Гарна оптика. Пневмосидіння, як я вже сказав. Виставляєте свою вагу і насолоджуєтесь комфортною їздою. Пробіг в даному автомобілі оригінальний. Магнітола з безліччю функцій. Камери заднього огляду, на жаль, нема, але є парктронік передній, задній. Підігріви сидінь обох. Кондиціонер працює. Коробка автомат. Зверху ніші. У нас є вебаста в машині. Світло також в салоні. Так що зараз я вам покажу, як він заводиться. Ключик от такий. Заводиться також без питань. І порядок. Перемикаємо передачу. Ніяких ривків, тичків і тому подібного немає. І автомобіль готовий до подорожі.